Не обманюйтесь, Бог осміяний не буде. Що посіє людина, то й пожне. О, якби всі люди знали, жатимуть, що посівали, що посіяний в свій час дасть врожай у кілька раз. І якби людям було ясно, ті, які копають яму, що по всіх законах неба працю роблять тут для себе. О, якби в лукавстві люди схаменулись, з ними Бог так буде поступати, як потребу будуть мати. Якби знали, розуміли, допевняться хотіли, тоді б все робили ближнім, щоб усе на добре вийшло. Ями навіть по коліна не копали без сумніву, хочеться під власні ноги тільки рівної дороги. Прагнули б робити чесно люди в власних інтересах. Хто ж то хоче, щоб закрити було небо для молитви? Як це взнати? Знати можуть. Люди мають Слово Боже, а воно говорить нам щодо жнив і щодо ям. Нам говорять людські долі і про радощі, і про болі. Можна брати з них уроки, щоб робити вірні кроки. Навіть кожний рік у полі через моркву і квасолю каже Бог до всіх людей. Хто що сіяв, той збере. Але ворог є в людини. І за нею він щоднини ходить з торбою гріхів, пропонує на посів. Не тягнім до торби руки, щоб не жати потім муки. Сіймо все у боротьбі, все, що робиш, то собі. Амінь.